В Україні скасовано мораторій на стягнення боргів по житлово-комунальним послугам, нарахування пені, а також відключення світла та інших видів комунальних послуг за несплату. Такі зміни вводяться постановою Кабміну номер 1405 від 29 грудня 2023 року. Однак є виключення, зберігається мораторій на нарахування житлово-комунальних послуг, а також пені на період дії воєнного стану для територій, які або тимчасово окуповані, або території, згідно переліку Кабміну, на яких ведуться активні бойові дії. Також є і гарна новина, цією постановою вносяться зміни, якими дозволяється перерахунок споживачем комунальних послуг за період, поки цей споживач не перебував у приміщенні або в квартирі, будинку за наявності підтверджуючих документів. Для прикладу, людина виїхала за кордон і рік або більше не користувалася такими житлово-комунальними послугами, однак, повторюсь, мають бути документальні підтвердження. Як ви бачите, пунктом 1 постанови Кабміну від 5 березня 2022 року, саме цією постановою були внесені вимоги щодо мораторію на період дії воєнного стану не стягувати заборгованість, не стягувати, не нараховувати штрафи пені на період дії воєнного стану. Саме в цю постанову вносяться зміни. Тут чітко написано, бачите, ось установити: до припинення скасування воєнного стану в Україні забороняється нарахування неустойки, інфляції, річних заборгованості, утворену за несвоєчасну неплату внесеної плати за ЖКХ населенням, у тому числі, яке проживає у будинках. Так, і дивіться далі. В територіальних громадах, що розташовані на територіях, на яких ведуться бойові дії, територіях можливих бойових дій, активних бойових дій і так далі, або тимчасово окупованих, відповідно до переліку, затверджуваного наказом Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Бачите? Або якщо майно споживача було пошкоджено внаслідок воєнних бойових дій, за умови інформування про такі випадки відповідного виконавця комунальних послуг. Також забороняється припинення, зупинення надання житлово-комунальних послуг у разі їх неоплати або оплати не в повному обсязі населенню. І тут також є зміни, тут уточнюється, що в громадах, ось бачите, тут, що розташовані на територіях, яких ведуться бойові дії, а також, ось тут дивіться, на тимчасово окупованих територіях. Така сама історія написана щодо стягнення заборгованості. Тут написано з дати виникнення можливих бойових дій, по дату припинення можливих бойових дій, тут також на територіях, які ведуться бойові дії або окуповані.